З часів старої давнини і з року в рік, так і донині, несуть колядники веселу звістку Україні. Піймавши неводом ту зірку золоту і взявши в кузні дзвіночки срібні, йшли у путь. Зоря світила їм яскраво, щоби не збитися з путі. Понесли людям втішну звістку колядники оці.
З Різдвом Христовим та з добром з усіх прийміть, господарю колядників, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо вам і щастя побажаємо.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти. Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а четвертий праздник, свято перемоги, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли.
Миру тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Вас з Різдвом вітаю нині, всім бажаю щастя я, мир панує хай в родині, в радості живе сім'я. Хай Господь вас благодаттю нагородить за добро, буде тіло хай здоровим, душа хай живе тепло.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання, щастя і любові. А як будем жить у згоді, в рідній хаті, в дружнім роді, отоді над нашим краєм ясне сонечко засяє, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняються, давні й нові. Як тим пастирям, хай ангел щоднини приносить додому хороші новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо щастя і много літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Щастя вашій хаті, Бога прославляти. Христос рождається! Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, постеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а четвертий праздник, свято перемоги, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився.
А на цьому слові бувайте здорові!
Живіть, поживайте, добра наживайте і нас не забувайте.
З Різдвом Христовим вас усіх вітаєм, щастя, радості, здоров'я бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи вам не бракує.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі мир роду людському. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зішли їй з небес дар превеликий, тебе славити вовіки.
Зичимо щастя і многая літа і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні.
Пречиста діва сина породила, ой, так раненько, радуйся, земленько, а з'явився тобі
А ще
Раненько, радуйся, земленько. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо, Його прославляймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем, щирим та чистим. Ой, так, так рано. Ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько.
Сію, сію, посіваю, я велику руку маю, я пшеницю взяв під пахву, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, щоб світився мирно Київ, щоби в Харкові й Львові люди тішилися волі. Сію силу для удару, хай дійде до Соледару, щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте вкраїнське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв. Сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це кривий ріг. Сію бідним і в палати, тим, хто вчора втратив тата. Сію за міцний Дніпро, тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України, сію, сію, посіваю, і кожне місто обіймаю. Христос ся рождає, славімо Його!